Фелікс Зальтен Бембі. Уривок з лісової казки Бембі. Бембі стояв перед кущем ліщини і своєю молодою короною терся об його гілля. Може, хтось не знає, Бембі – це маленьке, маленьке оленятко. Це було дуже приємно. Налягаючи рогами на ліщину, Бембі відчув, що його корона міцніша за гілля. Це відчуття сповнило його силою і гордістю. "Ну, ще трошки, і все закінчите", – сказав поблизу чийсь веселий голос. Бембі підняв голову і побачив білочку, яка привітно дивилася на нього. Раптом згори із стовбура дуба почувся голос дятла. "Перепрошую, мені завжди смішно стає, коли я бачу таке". "А що вас так насмішило?" – спитав Бембі. "Ну, – сказав дятел, – хоча б те, що ви зовсім не так це робите. Перш за все, треба вибирати товще дерево. На тонкій ліщині ви взагалі нічого не знайдете". "А що, власне, я повинен знайти?" – поцікавився Бембі. "Жуків, звичайно, – засміявся дятел. "Жуків і личинок. Дивіться, як це робиться". І він затарабанив по стовбуру дуба. Тук-тук-тук. Всі знають, що дятли з-під кори е- знаходять і видобувають личинок різних комашок. Білка миттю шугнула вгору до дятла і почала його лаяти. "Ну що ви верзете? Хіба принц шукатиме жуків та личинок?" "А чому б і ні?" – здивувався дятел. "Вони надзвичайно смачні". Він розкусив жука, проковтнув його і знову застукав по стовбуру. Білка знову спустилась донизу. "Ви мене знаєте?" – посміхаючись, спитала вона. "Гадаю, що так", – приязно відповів їй Бембі. "Ви живете там, на горі", – він кивнув на верховіття дуба. Білка весело глянула на нього. "Я хотіла сказати, що ваша корона надзвичайно гарна". "Ви так думаєте?" – зрадів Бембі. "Просто чудово!" – вигукнула білка і в захопленні притиснула передні лапки до білих грудей. Така висока, така велична, і з такими довгими світлими зубцями. Таку не часто побачиш. "Справді?" – спитав Бембі. Він так зрадів, що знову накинувся на ліщину. Довгі клапті кори розліталися на всі боки. Е, всі, мабуть, розуміють, що корона мається на увазі його чудові роги. Раптом щось затріщало під ногами в Бембі і засяяло перед самими його очима всіми барвами райдуги. Він зупинився. Це був Джанелло, фазан. Бембі ледве не наступив на нього. Голосно лаючись, той піднявся в повітря. "Це просто нечувано!" – кричав він своїм тріскучим голосом. Бембі збентежено дивився йому вслід. Добре, що хоч усе щасливо скінчилося. "Ви таки були трохи необережні", – лагідно прощебетав хтось знизу з трави. То була Джанеліна, фазанова дружина. Вона висиджувала в траві яйця.
Мій чоловік страшенно налякався, з докором сказала вона, і я теж, але мені не можна рушати з місця, не можна летіти, що б там не трапилось. Ви могли легко розтоптати мене. Бембі зніяковів. Вибачайте, затинаючись, мовив він, я зробив це ненавмисне. О, прошу, відповіла фазанова дружина. Звичайно, ви не бажали заподіяти нам лиха, але ми з чоловіком зараз такі нервові. Раптом Бембі підняв голову, прислухався і почав пильно вдивлятись в зелені хащі. Скрізь гілки замерехтіла якась червона пляма. Тьмяно блиснули зубці корони. Бембі захропів. Хто ж це там крадеться? Бембі охопив гнів. Покажи, що ти більше нікого не боїшся, хай тебе бояться. І він кинувся вперед. Шелестіли кущі, тріщали і ламалися гілки, даючи Бембі дорогу. Він уже бачив противника близько перед собою, проте, засліплений люттю, не впізнав його. Ним володіла одна думка – вперед. І Бембі помчав уперед, низько опустивши корону, зібравши всю силу в шиї, готовий до удару. Він уже чув запах шерсті противника, бачив його червонуватий бік, але той зробив ледь помітний рух, і Бембі, не зустрівши перешкоди, на яку сподівався, пролетів повз нього. З несподіванки він ледве не впав, проте відразу швидко обернувся, готуючись до нового удару. І тут він упізнав старого вожака. Бембі був такий вражений, що зовсім не розгубився. Йому було соромно просто втекти, хоч він залюбки зробив би це. І соромно було залишатись, він стояв на місці, наче вкопаний. Ну, спокійно сказав вожак. Його рівний голос, такий незворушний і водночас владний, як завжди, пройняв Бембі до самого серця. Він мовчав. Могутній вожак стояв нерухомо, його голова вже геть посивіла, але темні глибокі очі гордо світилися. Чом же ти не нападаєш на мене? Спитав він. Бембі дивився на нього, сповнений незвичайного захоплення і якогось незбагненного страху. Йому хотілося крикнути «Тому що я люблю вас!», але натомість він сказав «Не знаю». Старий дивився на нього. «Давно я не бачив тебе. Ти виріс і змужнів». Бембі мовчав. Він тремтів від радості, а старий вожак все ще не зводив з нього погляду. «Будь хоробрим», – сказав він. Потім повернувся і враз зник, а Бембі ще довго стояв на тому місці.